На даху шестиповерхового терапевтичного корпусу Житомирської лікарні номер один запрацювала сонячна електростанція. Понад сто двадцять сонячних панелей та інвертор закупили чеські партнери, розповідає директор лікарні Володимир Мордюк. За кошти з міського бюджету виготовили проєктну документацію та змонтували електростанцію.
Наразі встановлено сорок вісім кіловат сонячних батарей, да, які на, мають інвертор на тридцять вісім кіловат. За рахунок допомоги небайдужих спонсорів, да, вартість обладнання становила приблизно, яке було подаровано, дев'ятсот двадцять тисяч гривень, і триста сорок тисяч гривень – це монтажні роботи та проєктна документація.
Встановити сонячну електростанцію лікарні допомогли представники громадської організації «Екоклуб».
Ну, ми є організаторами процесу. «Екоклуб» – це та організація, яка допомогла Житомирській міській раді, успішній раді, яка є лідером в сфері енергоефективності відновлювальних джерел енергії в Україні, знайти компанію в Чехії, яка задонатила обладнання, яке, власне, встановлено на цій станції. Ми всі проходили з вами попередню осінь і зиму, ми всі відчували відключення. І одне діло, коли ти це відчуваєш вдома, а зовсім інше – це лікарня. Тут одна хвилина може коштувати комусь життя.
Проєкт Житомира був одним із найкращих, каже Міхал Грабі, головний операційний директор чеської компанії, яка профінансувала будівництво станції.
From various options, uh, Zhytomyr Hospital project looked
Це достатньо велика можливість надати допомогу. Житомирська влада постійно дбає про стабільну енергетику, і це надає велику перевагу. Зараз ми будуємо інфраструктуру країни, і ви маєте можливість будувати країну з багатьма електростанціями або розподіляти електростанції. Ідея Європейського Союзу – зробити Європу сильнішою з розподілом мережі відновлювальної енергетики виробничих потужностей. Навіщо будувати Україну зі старою енергетикою, якщо ви маєте іншу можливість?
if you have the option to make it green.
Ця станція дозволить лікарні зекономити до двадцяти відсотків витрат на електроенергію, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова.
Сьогодні йде зростання вартості електроенергії, і порахуйте, якщо електроенергія буде коштувати при транспортува-, з транспортуванням приблизно там вісім гривень за кіловат, і от ці там тридцять шість кіловат, яка вона буде виробляти влітку, ну це великі кошти, в тому числі для лікарні.
Такі сонячні панелі встановлюватимуть на інших об'єктах критичної інфраструктури міста, каже Сергій Сухомлин.
Аналогічна станція буде встановлюватися і на другій лікарні. І ми вже сьогодні розробляємо великі проекти більш потужних станцій по декілька мегаватт на наші комунальні підприємства, водоканал, теплокомуненерго і інші.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.